Всім доброго дня, дівчата, хлопчики. Сьогодні у мене буде особливе для вас відео. Хочу розказати, чому крадуть відео. Скажіть, хто знає, хто заходить до мене на канал, я всім кричу: хлопчики, дівчатка, не їжте таблеток, не пийте нічого такого, якщо є можливість жити без таблеток. Я вам розказую, як жити без таблеток при давленні. Я розказую вам за спину, розказую, але е, що можна жити при любой болі убрати самим, без укола, без таблеток. Розказую це все вам. Але в мене з Ютуба украли відео, де я сидю на м, столі і показую, що без таблеток, без уколів, махайте ногами, у вас все вийде. У мене ж украли це відео, і його я не знаю де. Дякую вам усім, хто мені <laughs> присилав, що Люба, твоє відео під іменем Галіна. Хто вже ж дивиться мене, ви ж повинні по голосу почути, що я чудодійственну таблетку. От з'їли таблетки і все, і ви вже здорові, і ви вже щасливі. Неправда, дівчата. Якщо ви будете бачити, я вас прошу, таке відео, ставте, що це брехня. Я нічого не рекламірую. Вони вкрали це відео і вони заробляють на цьому гроші, і добрі гроші заробляють. Тому що я не знаю, як з цим справитися. Я думаю, я вийду і тут вам розкажу. Ведь ви знаєте, я в прямих ефірах багато показую, що, дівчатка, якщо у вас тягне отут сіділішний нерв, грижі, протрузії, пече копчик, або отут іще отакий жир, ніяка таблетка, ніякі уколи, нічого вам не роздвинуть. Я розказую, що я десять років носилася отут, е, тягнула нога, грижі, протрузії, і я знайшла врача, який сказав, що врачі не лікують спину, вони тільки обезболюють. І це так, я десять років всякі уколи, діклаберне, наклаберне, всяку фігню колола, воно не допомогло. Але він каже, ви можете позбутися самі без таблеток, без уколів, тільки вправами. Якщо у вас хоч чуть-чуть стріляє спина, ви це можете зробити. Я більше року роблю ці вправи, і я вам в прямих ефірах і розказую, хто хоче ці вправи, я вам висилаю їх на Viber. Заходите в лічку, пишете «Хочу відео від спини». І я вам за копійки, бо це мій труд, як за шоколадку, висилаю ці відео. Ви вже брали бабушкам, тьотям, мамам. Хто є, напишіть у коментарях, можете написати. І я хочу показати, що шістдесят сім років можна жити без болі. Якщо ви, я більше року роблю ці вправи. Якщо ви будете робити ці вправи, ви побачите, дивіться на мене. Я зараз хоч сто раз можу зігнутися, розігнутися. Я, бачите, куди коліна? Дивіться.
Чого? Того, що тільки вправи пустять вам циркуляцію крові. Якщо ви тридцять-сорок років нічого не робили, у вас стала бетонний позвоночник, і у вас не йде туди кров, і ви ходите отако. А, о, я ходила десять років, отако сідала. Ой, ай, зараз я лучше чувствую, чим десять років назад. Чого? Того, що я роблю вправи. І я противник таблеток. І я це вам розказую, але мене <laughs> взяли зовсім по-другому. Дивіться, якщо ви проробите ці вправи, які я вам показую, ви зможете через місяць зробити отак. Всім хочу. І живіть без болі ви. Показую, що можна жити без болі в будь-якому віці. Ці вправи, які робила я від спини, вони йдуть від п'яти років до ста років. Врач дав дуже коротенькі, дуже ефективні вправи. Тут я вам їх не можу показати, їх робиться на полу, і вони треба медленно, уверенно все вам розказати. Хочете вправи, заходьте до мене в лічку, пишіть. Хочу вправи від спини. Я вам номер телефону, і ви з цим номером на Viber, і я вам скину відео. Я хочу докричатися, що ви можете жити без болі. А таблеткам не вірте, це не я. Може, хто знає, напишіть в коментарях. Не можу сказати, що це таке є, но відео украли. Який наш девіз? Праву ногу на підлогу, всі живі і слава Богу! Всім мира і добра!